Пане Ігоре, ви прекрасно знаєте механізм, як відбувається проходження бюджету через комітети, через парламент, як він надходить від уряду, тому що ви самі були народним депутатом, так, восьмого скликання. Загалом, ця історія от цією, скажімо так, дипломатично прогалиною, як тепер має відбуватися далі процес? Чи має прийти міністр фінансів, так, на комітет, чи має він звітувати? Як бути з цією ситуацією? Це ж не просто помилка, да? Це величезна недбалість, скажімо так, під час війни. Розрахунки через деескалацію то не будемо закладати. Як таке загалом могло відбутися?
Ну, перш за все, я погоджусь з паном Олегом в тому, що ми обговорюємо на сьогодні заяву народного депутата Івана Крулька. Я Івана поважаю, він досвідчений політик. Я сподіваюся, він базує цю заяву на конкретних фактах, бо коли ми будемо обговорювати факти, то тоді треба буде вже розбирати інакше. Я читав аналітику літом, яка показувала, що стаття фінансування...
Стоп. Єдине, факт є, дуже важливий, грошей нема.
Я договорю. Ну, я договорю.
Грошей не закладено.
Да.
Оце факт.
Нема і не закладено, це от вам. Ви в парламенті, у вас в руках всі ці документи, у вас доступи.
Ще раз, не закладено. Не закладено.
Я читав одну аналітику на початку літа, де описували, що стаття фінансування Міноборони, і перш за все стаття фінансування зарплатного фонду вичерпувалася набагато швидше, і що вони в липні платили з грошей, які повинні були надійти в листопаді. Але, знову ж таки, це не були офіційні документи, я не маю до них доступу. І тому, звичайно, до вас велике прохання розібратися, тому що питання дуже чутливе. У нас більше мільйона чоловік в Збройних силах України, в силах оборони. Тобто вони повинні мати впевненість в тому, що вони і їхні родини отримують вчасне і достатнє грошове забезпечення. <clears throat> І в цьому ви розберетесь. Якщо в цьому була чиясь помилка, яку не помітили ні Комітет нацбезпеки і оборони, ні бюджетний комітет, в якому пан Іван працює, і в залі проголосували, не читавши головну статтю, то це, звичайно, тоді треба робити певні висновки. Якщо це не так, і якщо, можливо, треба буде провести якісь закриті слухання міністра фінансів, міністра оборони. Я сподіваюся, що питання чисельності наших бойових втрат і виплат по цих статтях так само треба заслуховувати в закритому режимі, для того, щоб всі розуміли, що там відбувається. І після цього вже буде певна публічна інформація, певні висновки.
Пані Світлано, тут один нюанс. Ми говоримо з вами про деталі, там важливі деталі, фінансування Міністерства оборони і так далі. Але ми не говоримо, ну я дуже рідко це помічаю останнім часом, ми говоримо про стратегічно, а яка у нас повинна бути модель, економічна модель під час війни. Я нагадаю приклад, ми говоримо там, от Тарас сказав Артур, там, підвищити податки там, на тютюн або на Ігрові, там, азартні ігри. Ну, це там по приблизним прикидкам може помилятися, може давати там 30, умовно, 50 мільярдів плюс. Але з урахуванням того, що у нас фінансування армії там рахується трильйонами, воно не дуже допомагає. І тут, якщо ми повернемося до історії, наприклад, до часів Другої світової війни, то була така держава Британська імперія, всі пам'ятаємо, яка мала Індію, мала багато колоній, яка єдина країна за часів Другої світової, єдина країна з самого початку і до самого кінця воювала проти Німеччини. Іншої такої країни не було взагалі.
І показувало зростання ВВП.
О, і зростання ВВП. А якщо ми там зростання ВВП було,
А зараз ми підійдемо до підвищення податків. Я так розумію.
почуєте.
Угу.
Так от, якщо не буде перебувати, ви точно почуєте. Так от, якщо ми подивимося, яким чином оце зростання ВВП, як Артур зазначив, до речі, дві країни лише показали зростання ВВП, тоді показала, здається, Великобританія і показала Сполучені Штати під час війни. Так от, за рахунок чого у них це відбулося? А у них було, навіть при всій імперії колоніях, у них було два джерела фінансування. Ми не говоримо навіть про Україну зараз, ми говоримо про імперію. Це перше – боргові зобов'язання, друге – друк грошей. Інших джерел фактично не існує. Не вистачить будь-яких податків для фінансування такої економіки. Але це передбачає, якщо ми повертаємося до України, це передбачає не тільки розуміння джерел, це передбачає, що ми вимушені будемо. І чим скоріше, тим краще, бо це питання той же крові, наше виживання наших людей, загиблих наших бійців. Нам потрібно перебудовувати як можна швидше економіку на військовий лад. Ми повинні фактично закрити те, що ми можемо виробляти всередині країни, ми повинні виробляти всередині країни. Нам потрібно закрити імпорт. Там через, до речі, це те ж саме, що говорить Трамп, як змінити позицію, економічну політику Сполучених Штатів. Вони не в війні, а ми в війні. Закрити критичний імпорт будь-чого.
Ну, це вже робить Байден.
Почекайте. Ну, Байден не дуже робить.
Чіпи.
Давайте ми про Америку іншим разом. Я кажу приклад.
Ну, да.
Про Америку через тему.
Через тиждень або в четвер.
Через тему будемо сьогодні.
Закрити імпорт того, що ми можемо виробляти тут в країні, повинні виробляти в країні. Ми повинні повністю все як максимум локалізувати. Ми повинні перейти на фінансування зсередини. У нас не повинно бути так, як Камишин каже, що ми можемо виробляти зброю в 3 рази більше, ніж можемо профінансувати. Якщо для цього потрібно друкувати гроші, то потрібно друкувати гроші. Але зробити таким чином, почекайте, пане Артур, таким чином, щоб наші окремі ділки не мали можливості виводити гроші за кордон. І тоді це питання інфляції і курсу, вона, ризики інфляції і ризики зниження курсу, воно перекриється. Це загальна зміна взагалі економічної моделі під час війни. Без цього Питання перемоги України буде дуже-дуже затягуватися. Це питання часу і питання витрат на перемогу.
На жаль, гроші виводять ті, хто близький до влади. А якщо немає покарання, вони й будуть продовжувати виводити. Ви пам'ятаєте, що досі, якщо не помиляюся, 36 мільярдів гривень, як мінімум, да, висить на Міністерстві оборони пана Резнікова. Да? Коли вивели на початку війни, типа під купівлю озброєнь, і кудись вони розчинилися, да, за кордоном. Ніхто ж не покараний. Ніхто не покараний. І на це дивляться люди зараз і роблять те саме.
Дивіться, я можу відповісти на це. Здається, в тому році президент виходив з пропозицією прирівняти корупцію до держзради. Чому? Бо, по-перше, коли в тебе по держзраді, по статті держзради, будь-який корупціонер не виходить з СИЗО. У нього не, я завершу, у нього немає можливості заплатити заставу і вийти під це, це по-перше. Іде повна конфіскація майна. Покарання там набагато більше. Я нагадаю, у нас були деякі фракції, які зупинили цей процес під гаслом про те, що це не можна робити, і залишити так, як є. Я не буду казати, які фракції, всі і так знають.
Я вам скажу один важливий момент. Ви знаєте, от коли є непрофесійність влади, а є подвійне дно цієї влади, чи подвійний сенс. Так от, коли ви вийшли з ідеєю прирівняти корупцію до держзради, то, от, шановні глядачі, влада мала на увазі зовсім іншу історію, ніж ту, що сказав пан Олег. А насправді розслідування цих злочинів з НАБУ, яке не підконтрольне, яке вони тоді не могли взяти під контроль і зараз крок за кроком беруть, перевести все до Служби безпеки, яка повністю була підконтрольна, і таким чином все і заморозити. От в чому була ключова ідея. І тільки коли це вскрилося, і багато людей про це почали говорити, ви самі від цього відійшли. Тому, знаєте, я вже звик до цікавого моменту. От ви знаєте, ви можете підтвердити, ми читаємо всі закони від корки до корки. От реально, ну, така вже доля опозиції. І я вже знаю про команду Зеленського наступну історію. Чим краще назва закону, тим більше там буде корупції всередині. Це вже от знаменита історія, можна, як то кажуть, до мольфарів не ходити на цю тему. І ми її постійно знаходимо, постійно намагаємося підсвітити. Але багато речей вдається виправити. Реально, розголосом, публічною підтримкою, громадянським суспільством. Але, на жаль, багато речей все-таки команда Зеленського приймає. Чому? Тому що там зараз немає вже монобільшості, є оця спайка з проросійськими партіями в парламенті. І вони разом оце кліпають всі.
Пане Артуре, ви дуже дипломатично не говорите ще головного, тому що коли виникла ця історія, да, вона справді дуже активно обговорювалася А в тих ЗМІ, безумовно, що не в телемарафоні «Єдині новини», що тоді і європейські партнери відреагували на цю пропозицію, відреагували дуже жорстко і довелося відступити тим, хто цю ініціативу намагався просунути. Там справді справи про корупцію від НАБУ переходили до СБУ. І це ставало інструментом якраз не боротьби з корупцією, а боротьби, власне, скажімо так, пафосно, зі справедливістю.
Я відреагую досить швидко і на цьому завершимо.
Це просто автократичне диктатурне рішення, яке наслідувало б Росію.
Дивіться,
Все.
по-перше, по нашим партнерам. У нас, на жаль, ну, маючи багато з ними розмов.
Я ще зараз Рахункову палату пригадаю, і Велику Сімку, і Укренерго.
Дякую, пані Світлано.
Ну просто це якщо говорити про обгортку і говорити про сутність речей.
Ну, я можу завершити? Я можу завершити?
Це маніпуляції, які я не припускаю.
Пане Світлано, можу завершити?
Прошу, да, звичайно.
Дякую, дякую. Про наших партнерів, деколи, коли з ними розмовляєш, вони дуже часто, ну, персонально, там, за чашкою кави, дехто, багато хто з них не розуміє, під якою загрозою стоїть країна. От ми там, наприклад, з поляками станемо. Вони не відчувають війни взагалі. І вони дуже часто не розуміють, якої ваги, якої вашої тяжкості ми повинні внести інструмент для того, щоб себе захистити. Ну, у них цього усвідомлення взагалі немає. Ну, можемо подивитися, наприклад, що у них відбувається з ракетним обстрілом, коли вони фактично не реагують. Там є велике пояснення, чому це відбувається, публічне і не публічне, приватне можна це пояснити.
Коли в Польщу впало, да?
Але, завершую. Але питання, дивіться, от дуже багато хто з опонентів говорить про справедливість. Багато хто. От справедливість там, справедливість тут. І тут зараз у нас там останнім часом декілька, скажімо так, корупційних кейсів, коли люди під заставу там 30 мільйонів, 20 виходять на свободу, і суспільство збурене, дійсно воно збурене, що як це під час війни ці люди фактично купують якийсь час собі бути на свободі. І ніхто не пояснює, що інакше неможливо. Якщо ви хочете, щоб вони не виходили під заставу, залишалися в СІЗО і отримали покарання, це дійсно повинна бути державна зрада. Я розумію, що в ефірі дуже гарно кричати, що влада те, влада се, ну це красиво. Але якщо ми говоримо про ефективність, все ж таки іноді потрібно йти не на дуже гуманні методи. Я вибачаюсь, і брати нахабність, або інше слово, відвагу, брати на себе відповідальність за імплементацію цих методів, а не кричати там про якісь демократичні заходи, щось.
Ну, справа в тому, що ми боремося за те, аби не бути Росією, не бути Росією.
Я завершую. Ми боремося за виживання. Ми боремося, дивіться, це питання виживання держави.
Ну, давайте не це маніпуляція. І це маніпуляція,
Ні.
Пані Світлано, можна, будь ласка?
і нам допомагає весь світ саме за те, що ми боремося за демократію.
Ми боремося за Україну. За
Ми боремо...
За демократичну
виживання, за існування цієї держави.
Дивіться,
Україну, за демократичну. Якщо просто за виживання, то можна було б погоджуватися на всі умови.
Окей.
коли з хлопцями і дівчатами на фронті
Ні.
Щоб жити в демократичній державі і вільній.
говориш, вони борються реально за демократичну Україну.
Немає в уяві Москви існування України. Тому не перекручуйте і не маніпулюйте, пані Світлана.
Але, пан Олег, дивіться, ви сказали, що міжнародні партнери не розуміють, яка над нами, яка, давайте так, частина, ви сказали, вона не розуміє, яка над нами дійсно загроза.
Не всі. Не всі. Так.
А скажіть, будь ласка, це розумів міністр оборони пана Зеленського Резніков, коли яйця по 17 продавав? Він не розумів, яка загроза? Скажіть, будь ласка, а це не розуміли певні перемовники, коли вони практично парафіювали Стамбульські угоди? Ви ж знаєте, що вони були парафійовані, вони не були підписані. Це, скажіть, будь ласка, не розуміють ті чиновники, які крали на зерновому коридорі, які для нас весь світ робив. Оце, от скажіть, будь ласка, ми бачимо всі ці кейси, я чому кажу, що нема покарання, от просто ви правильно кажете, що не можна вивозити гроші з держави. Все для фронту, все для перемоги. Але, на жаль, коли нема покарання, коли всі бачать, що люди вкрали. Причому, пам'ятаєте ж історію, казали, не було яєць по 17, а потім Рахункова палата, це, між іншим, була одна з причин їх звільнення, да? Принесла в Раду документи. Це була взагалі просто анекдотична історія, коли влада домовилася з Рахунковою, що типу, зробіть висновок, що все було гарно при Резнікові. Так. І висновок такий, що все добре. Але потім написано: детальні розрахунки, дивіться у звіті. І всі ж нормальні люди, хто читає, клікнули і пішли у звіт. І там написано яйця по 17, не дійшла форма, десь зникла, яку замовили, ну і так далі. Багато таких важливих речей. Причому навіть, знаєте, там була теж цікава історія, казали, що, ви знаєте, яйця по 17 чому? Тому що це ж треба довести в військову частину, тому от так наростає. А було написано в звіті рахункової, що в ціну виробника, за якою закуповувала, там, я вже не пам'ятаю, маленька, 4, 5, щось таке, да? Входила і доставка до військової частини. Просто я до чого веду. Наші міжнародні партнери нам допомагають, і ми за це їм дуже вдячні. Але вони ж не сліпі. Вони бачать, що коїться всередині країни, і як корупція, яка керується з Офісу президента, вибачте, роз'їдає це все. І сказати, що пан Зеленський цього не знає, ну це вже вершина, розумієте? Він каже, от остання з історії, ми просто зараз в енергетику можемо перейти. Вибачте, всі нормальні люди знають, да, що є великі об'єкти енергетики, середні і малі, да, різні рівні захисту. Великий об'єкт, туди літять ракети. Жодним бетоном ви не захиститесь. Тут не захиститесь, це нереально. Вам треба ППО і вам потрібні системи РЕБа, які можуть ці великі об'єкти захистити. Що почали робити? Почали освоювати і міжнародні бюджетні гроші на оці бетонні укріплення. Вкрали там стільки, що взагалі Навіть не хочеться про це говорити. А зараз пан Шмигаль заявляє, ви знаєте, міжнародні партнери нам сказали, що це не, скажімо так, неефективно, ми припинили цю програму. Вибачте, а скільки ви грошей туди витратили? Ну, я можу про це багато говорити, але ще раз, не треба зараз звинувачувати в чомусь міжнародних партнерів, поки, на жаль, влада всередині країни краде.